Вітаю, друзі. Ну що, ще одне питання, яке я побачила в коментарях, це подивіться на Залужного. Ну, що саме треба подивитись на Залужного? Давайте я подивлюся, знаєте, чи буде він приймати участь активно у політичному житті України, тобто в парламент, повернеться він зі своєю партією, можливо, так, чи піде він на вибори і так далі. Тобто, ну, таке питання, чи почне він активно працювати на політичному поприщі, так би мовити, України, Залужний. Ситуація. Події прискорюються. Він успішний політичний лідер. І він може принести якісь досить швидкі зміни. Ну, тут, бачите, він успішний лідер. Хороші якісь новості ми можемо за нього почути. Ситуація, що? Новий проєкт. Він може прийти і розпочати якийсь успішний політичний проєкт. І він може, знаєте як, він може принести зміни цим проєктом в Україну. А ви знаєте, він успішний, він потягне і економіку, і військову сферу. Розумієте? Це людина, яка може забезпечити успіх. Ну, давайте ще глянемо, що відмова від проєкту. Розумієте, тут, щоб він зможе навести порядок, рішення по справедливості. Він зможе навести лад і в економіці, і у військовій сфері, можливо, в юстиції. Ну, це професіонал, я вам скажу. Якщо він повернеться, він повернеться як професіонал. Можливо, можливо, але він поки не хоче. Ви бачите, він відмовляється поки що. Дивиться на ситуацію. Можливо, зараз не та ситуація, щоб повернутися. Не. Тобто, знаєте, таке враження, що він прийде як реформатор. А зараз ще цієї ситуації, ну, війна йде, звичайно, що.
Давайте глянемо. Він не хоче того, що було до цього. Йому щось пропонують, йому пропонують новий проект. Можливо, очолити партію пропонують, але я вам говорила вже в своїх розкладах, що він не піде ніяким номером, ні в яку партію, ні першим, ні другим, ніяким номером. Він, якщо піде, дивіться, він піде своїм проектом і як лідер, а не як номер. Розумієте? Поки що відмовляється. Так, давайте глянемо далі, що. Ну, це брехня, маніпуляція. Створюють ситуацію, створюють новий проєкт, який йде по дьяволу. От його туди знову звуть, він відмовляється. Кличуть його в якийсь проєкт, який створюється по дьяволу. Ви розумієте? От створення нової ситуації або створення нового проєкту. Відмовляється, бо він йде по дьяволу, цей проєкт. У нього є план. У нього є план прийти, навести порядок. Повинно все бути по справедливості, в рамках закону. Тобто країну треба вирівняти і знову повернути в рамки законності, да? В рамки, в план законності. І це сильний буде лідер, я вам скажу, дивіться. Ну, карта сили, план, сила, маг. Ну, він за що не візьметься, він буде ну, протискати законність, да, такий план. Це сильний лідер буде, слухайте, дуже сильний лідер. Ну, у нас же ж мудрий народ може знову вибрати, що проєкт по дьяволу. Мільйон дерев. От, але йому зараз пропонують щось. Відмовляється. Що це за партія? Що це за проєкт? А ну, давайте. Проєкт по дьяволу, від якого він відмовляється. Що це за від кого він, чий він? Відкладена робота. Вона все рівно результату не матиме. Тобто та партія, яка йде, той блок, партія, чи, можливо, не знаю, хто, що там, проєкт, да? Не будемо називати його проєкт, відкладена робота. Ну, знову там кум, кум, сват, брат, це найближче коло людей, яке, ви знаєте, партія буде створюватися найближче знову проросійська, швидше всього, тому що друзі дьявола. Да? Він відмовляється. Тобто знову будуть Отакі люди, вони не потрібні як самостійна політична одиниця, політичний лідер, особистість і так далі. Таких людей треба втягнути, завдання дьявола втягнути в свою проросійську партію і не дати йому нічого там робити, блокувати його як професіонала, розумієте? Затягнути до себе і блокувати як цього, як професіонала. Ось так. Політичний, ну, вони хочуть, щоб він очолив і скомпрометувати, швидше всього, затягнути його в проросійську якусь партію, да, стати, щоб він став лідером цієї групи, ну, яка вже в нас давно, дежавю, дежавю, знову Риги і проча, проча, та, ну, ж, поняли хто. Ну, вони, швидше всього, що вони вже, їх вже не буде. Вони навіть не зможуть, я думаю, що пройти. Тобто є в нас кількість людей, близьких по духу до дьявола, але не вистачить, можливо, навіть того порогу, щоб пройти до парламенту. Але вони йому будуть, швидше всього, пропонувати такий проєкт. Очолити навіть цілу партію проросійську, розумієте? Угу. Запускаються процеси договорняків, давай домовлятися будемо. Знову процес на виборах. Так, на виборах будуть вливатися дуже великі кошти по тузу. Тут ресурс є для того, щоб запустити договорняки знову. Розумієте, про Росію. Активно будуть діяти активно на людей, на соціум. Дуже сильно будуть працювати знову таки пентаклем по соціуму. Да, але програють. Проросійська партія не повинна прийти. Отак от. А от тут у нього є дуже високі шанси, я вам скажу. Залужний. Знаєте, я скажу так, у нього є план і великий потенціал для реформ. Тому що карта смерть – це карта реформів, обов'язково. Він закінчить і поставить крапку на тому, що було, і розпочне, швидше всього, по юстиції, розпочне роботу професійну. Ну, великі, великі шанси в нього, я вам скажу, великі шанси. Тому, можливо, його і за кордон і відправили, скажімо так. Ну от, що можна ще про... Чи буде він, да? Ну, великий, а чи прийде він, отак, як потужний, потужний такий як лідер, чи прийде? В нього є дуже великий потенціал. Чи прийде він? Народ у нас, як завжди, запустять внутрішню боротьбу.
Вкидатимуть, одні кричатимуть "зрадник геть", інші кричатимуть "лідер вперед" і так далі. Тобто розпочнуть срач великий всередині, вестися гру на роз'єднання, на розбалансування і роз'єднання всередині України, наносити такі, знаєте, удари, що він зрадник і так далі. В нашому домі. О, почнеться при виборчій кампанії почнеться такий, вибачте за слово, срач. Змінити стратегію, тактику. Але змінити стратегію і тактику жезлового короля, швидше всього, що всю цю кампанію запустить жезловий король. Але змінити стратегію і тактику, вдарити боляче, розбалансувати людей у жезлового короля не вийде. Я думаю, що дуже великі шанси, тут великі кошти будуть вливатися, затруднювати це питання, ну, прохід йому, дорогу будуть багато проблем. Ну, швидше всього, що не вдасться. Оці вже вибрики жезлового короля вже швидше всього, що не подіють на людей. Але каламутити воду він ще буде в Україні. От, змінити стратегію і тактику у жезлового короля стосовно цієї кандидатури не вийде. Тобто та дискримінуюча та вся кампанія, яка буде запущена проти Залужного, швидше всього, що провалиться. Отак от. Дякую за увагу. До побачення.